Поливаємо город. Хтось там воно. Мама в смородині сидить, собирає. І сьогодні викопали часник. Папа, яке сьогодні число? Яке сьогодні число? А, 30. 30 червня. О, я забула. Він у нас уже все засох. Отакий. О, прямо у руці. Отак. Здоровий. Думали ще подержати трошки. Три рядочка. Ото все, що я викопала. Оце. Три кучки зробила. А так. Там наверху спить десь Назар. Там огурці наші. Картопля. Ми вже копали молоду. Смачна. А так, цибулю трошки пізніше. Хоча вона в нас вже ось. Ось, бачите, яка здорова теж. Ну, її пізніше почистимо і потім викопаємо.